Робота підселень. Отже, почнемо з визначення, що таке підселення. Підселення – це енергетична темна низьковібраційна сутність, яка здатна взяти під контроль та керувати деградуючою душею. Вони бувають різних видів і різних калібрів. Отже, перший вид – це підселення, яке оселяється в тонких енергетичних тілах людини. Вони є в багатьох, майже в кожного другого, третього. Їх легко підхопити курцям, людям, які час від часу зловживають алкоголем, людям, які перебувають в стані затяжної депресії, взагалі схильним до таких станів, людям, які регулярно здійснюють негативні вчинки, свідомо або несвідомо, людям, схильним до регулярних негативних думок та емоцій. Це сутності дрібного калібру. Отже, чим вони шкідливі? Вони можуть викликати у людини хвороби тіла, що не передбачені програмою, психічні відхилення навіть. Але це рідше, це якщо багато років сутність живе в тонких тілах людини. Вони блокують вільний рух енергії через чакри, в свою чергу призводить, і це в свою чергу призводить до проблем у тих чи інших сферах життя людини. Тобто ставляться блоки на ці сфери. Отже, яким чином вони потрапляють в тонкі тіла людини? Вони можуть, наприклад, перейти від однієї людини до іншої. Однак тут важливе не просто перебування поруч, як, припустимо, у транспорті люди їдуть, вони знаходяться близько один від одного. Але таким чином вони не перейдуть. Тут важлива взаємодія, обмін енергією. Найпростіший приклад – це погана компанія. Якщо чиста душа потрапляє в компанію забруднених, починає взаємодіяти з ними, вона може підхопити таку сутність від когось з присутніх, якщо рівень її вібрацій не є стабільно високим. Тому варто уникати компаній, де зловживають алкоголем, вживають нецензурну лексику, курять, уникати агресивно налаштованих людей, людей з негативним способом мислення. Отже, в чому полягає робота цих сутностей? Вони харчуються, відповідно, живуть та ростуть за рахунок негативної енергії, яку виробляє душа. Це як комок пилу, який збільшується по мірі того, як додається бруд. І, відповідно, вони провокують людину на виробля... на вироблення цієї негативної енергії ще більше. Вони сприяють тому, що людина концентрує увагу тільки на негативі. Чим довше така сутність перебуває в тонких тілах людини, тим більше її затягує в низькі вібрації з відповідними негативними емоціями та думками. І відповідно до цього ще додається погіршення здоров'я фізичного тіла.
А в окремих випадках, особливо складних, її психічні відхилення. Отже, від цієї сутності можна позбавитися за допомогою спеціаліста з енергетичної чистки. Він має здатність бачити подібні підселення та може їх видалити. Однак, якщо після цього очищення людина не почне працювати над собою, вона легко підчепить таку сутність повторно. З більшістю людей так і відбувається, саме тому покращення після енергетичної чистки тимчасове у них. Наступний вид підселення – це підселення середнього калібру, можна сказати, це ті, які перебувають в енергетичному полі людини, однак не чіпляються до її тонких тіл, адже енергетичне поле людини більше і ширше, ніж її тонкі тіла. Також така сутність не заходить всередину фізичного тіла, ну принаймні до певного часу. Тут дві причини можуть бути. Або вона для цього недостатньо сильна ще, або їй немає для цього потреби. Однак вона все одно називається підселенням, оскільки підселяється в енергетичне поле людини. Отже, хто може стати жертвою такої темної сутності, такого підселення? Алкозалежні зі стажем і люди з наркотичною залежністю і стрімко деградуючі душі. Отже, як працює дане підселення? Воно працює аналогічно з попереднім видом, плюс сприяє ще більшій деградації душі. Наприклад, якщо людина алкозалежна, дана сутність допомагає їй знайти відповідні компанії, кошти на алкоголь, буквально підкидає ідеї, керує нею в даному напрямку. Тобто вона, порівняно з першим видом, має вже значно вищий рівень свідомості і після виходу душі жертві із втілення така сутність вже здатна затягти її на темні рівні разом із собою. А перший вид цього зробити не в змозі. Перший вид після смерті фізичного тіла залишається аж до початку розпаду тонких тіл людини на сьомий день і поступово зливаються на темні рівні через канал темної енергії, який під'єднується до мертвого тіла з потраплянням душі в зону очистки. Якщо ж тіло піддали кремації, то такі сутності, от першого виду маю на увазі, при їхній наявності в тонких оболонках людини так і залишаються на земному плані, шукаючи собі нові жертви. Другий вид приходить на земний план з темних рівнів, на відміну від першого, який створений на землі. Хочу зауважити, що кожен вид ще поділяється на певну кількість підвидів, і між цими підвидами є певні відмінності, невеликі, але є. Також хочу зауважити, що не всі темні сутності виконують роботу підселень.
Третя група підселень – це сутності крупного калібру. Вони володіють вже досить високим рівнем свідомості, здатні вселятися у фізичні тіла людей, брати мозок людини під повний контроль. Результатом роботи такого підселення є, наприклад, випадки раптового злочину з особливою жорстокістю, скоєного людиною, від якої ніхто з оточуючих не чекав. Жертвою такого підселення є світла душа, причому яка до моменту скоєння злочину могла бути адекватною людиною, що не проявляла ніяких ознак агресивності. Однак такій людині варто, наприклад, хоча б раз опинитися в стані затуманеної свідомості, тобто в стані, наприклад, сильного алкогольного сп'яніння, як в неї може вселитися така сутність, сутність при умові, що вона перебуватиме поруч. Такі сутності, як правило, обирають собі жертву та пильнують її, доки не з'являється можливість взяти її під контроль. Для скоєння, наприклад, убивства у такої людини може не бути ані фізичних сил, ані відповідних знань, умінь. Наприклад, вона може не вміти взагалі користуватися зброєю. Однак їй це і не потрібно, через те, що нею керує темна сутність, їй вдається все ідеально, як спланувати, так і здійснити злочин. Отже, кого вони обирають? Вони обирають світлі душі, а точніше слабкі з них. Тобто ті, що не можуть встояти перед спокусою вжити алкоголь, наркотики, які не знають міру при вживанні алкоголю, не можуть вчасно зупинитися, впадають в стан сп'яніння. Також це можуть бути люди, схильні до затяжних депресій. Достатньо такій людині в стані депресії ще різко понизити вібрації внаслідок, наприклад, переляку або різкого погіршення здоров'я фізичного тіла, як з'являється можливість для такого підселення. Ці сутності харчуються темною енергією високої якості, яка виробляється під час скоєння особливо жорстоких злочинів. Така сутність також, як і другий вид, забирає свою жертву на темні рівні, і від неї втекти у душі вже немає шансів. Вона знаходиться всередині фізичного тіла і супроводжує душу при виході з нього. А відсутності другого виду душа ще може втекти після виходу з тіла, їй може допомогти наставник. Найчастіше зустрічаються підселення першого виду і найрідше третього. Підселень не буває у дітей, тварин, оскільки це чисті душі. Також підселень не буває у душ з темними програмами втілень, оскільки у них темні наставники, які з ними працюють у відповідному напрямку. Такі правила: при наявності темного наставника темна сутність вселитися не може.
Як позбавитись від підселень першого виду, ми вже сказали. Від другого виду позбавитись вкрай важко. Для цього душа має позбавитись, по-перше, від алко- чи наркозалежності. Однак, на щастя, такі випадки є. Це залежить як від вибору самої душі, так і від досвідченості її вищого наставника. Від підселення третього виду позбавитись майже нереально. Щодо екзорцистів, то вони можуть позбавити від другого виду, в окремих випадках навіть від третього, однак це вкрай рідко. Це дуже підступний вид підселення, третій вид маю на увазі, оскільки таке підселення не поступово росте, а вже вселяється, будучи сильним. Другий же вид росте поступово, по мірі деградації жертви. Поки ще не пізно, на ранніх етапах його відв'язати можна. Наступний вид підселень – це підселення в приміщення з негативною енергетикою, не плутати з привидами. Вони збирають негативну енергію, тобто харчуються нею в місцях, де регулярно відбувається пониження вібрацій душ. Наприклад, в оселях, де постійно сваряться, конфліктують, де відбувається психологічне та фізичне насилля. В таких низьковібраційних місцях, як кладовище, лікарні, крім пологових будинків, тюрми, будинки скорботи тощо, вони теж можуть з'являтися, але вкрай рідко, оскільки в цих місцях душі багато моляться, а також на кладовищах та в будинках скорботи регулярно проводяться релігійні світлі ритуали, тому вони там не приживаються. У лікарнях, незважаючи на пониження вібрацій багатьох душ, все-таки присутня досить велика кількість світлої енергії через співчуття, підтримку, також там багато моляться. Щодо в'язниць, то все залежить від конкретної виправної організації. Переважно в таких місцях існують підселення, оскільки їм там комфортно. Це територія обмеження волі і примусу, що є одним із найголовніших ознак темних рівнів. Саме тому в таких установах багато, перепрошую, бажано облаштовувати каплички та проводити регулярні бесіди зі служителями церкви. Отже, як працює такий вид підселення? Він провокує тих, хто мешкає або просто тимчасово присутній в такому приміщенні, на ще більші конфлікти, на викид максимальної кількості негативних емоцій. Така сутність теж харчується негативною енергією, тільки діє вона через провокування конфліктних ситуацій або просто живиться негативними емоціями, які люди виробляють колективно. Особливістю такого виду підселення є те, що воно швидко росте та набирає силу, оскільки збирає негативну енергію одразу з групи душ, а не з окремої взятої душі.
Від неї теж позбавитись вкрай важко. З цим можуть впоратися екзорцисти, однак якщо люди не змінять свою поведінку, подібна сутність може повернутися. Вона не повернеться тільки в те приміщення, де присутні люди зі стабільно високим рівнем вібрації. Там їй немає чим харчуватися. Наприклад, підселення неможливе в дитячому садочку. На завершення теми скажемо, що в появі підселення завжди винні самі люди. Саме вони створюють умови для їхньої появи та росту. Підселення боїться та уникає чисті сильні душі зі стабільно високим рівнем вібрації. А цього можна досягти тільки роботою над собою та підвищенням власного рівня духовного розвитку.